С Б У Херсонської області, який в десять годин п'ятдесят хвилин чотирнадцятого дванадцятого в приміщенні У С Б У Херсонської області в присутності слідчого, слідчого Чечетова задавав ряд неприємних запитань мені. Після того, як я попросила цю невідому мені особу представитися, він відмовився, назвавшися лише слідчим У С Б У Херсонської області і повідомив мені, що прізвище та його ім'я знати мені не обов'язково. Натомість тричі запитав мене в присутності Чечетова, хто я така, і я чітко назвала йому своє ім'я та прізвище. Чому ця особа підійшла до мене двічі і задавав питання, невідомо. Камера спостереження, камера спостереження зафіксувала цей факт.
Сказала би, що погрожує. Погрожував.
Прошу провести службове розслідування та повідомити мені прізвище, ім'я по батькові та посаду вашого співробітника. Що прийняли, зареєстрували.
Пані Валентина, так заяву тут все ж таки більше прийняли в канцелярії, вашу заяву?
Простите меня,
І ту прийняли,
Тут, тут
Да, і ту, і ту, все
звичайно.
прийняли, да?
От,
Про злочин,
все
прийняли цю заяву,
про злочин, про злочин, так?
Про злочин?
прийняли цю і про злочин, да.
Про злочин теж.
Сьогодні прийняли?
Ні.
Ні, про злочин заява в суд, Дніпровський районний суд.
Ну, тут. Ага. Ага.
Вчора я їх ще в суді я
Ні, ну це скарга.
Ні, він має
даю три, ні,
Заяву
в- на увазі заяву
скаргу.
про злочин. Тільки на Кірова і все.
про, на, на круглий, на круглий
А,
Тільки на Кірова, так?
стол, который ты подавала.
да, я